Виконуємо номер 1277 із підручника Алгебра 7 та номер 57.33 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Якщо суму цифр двоцифрового числа збільшити в 5 разів, то вона дорівнюватиме самому числу. А якщо його цифри поміняти місцями, то воно збільшиться на 9. Знайдіть це число. Приступаємо до виконання. Нехай двоцифрове число має х десятків та y одиниць. Нехай двоцифрове число має х десятків та y одиниць. Тоді його можна подати у вигляді. Тоді його можна подати у вигляді 10х додати y. Сума цифр числа буде х додати y. Сума цифр числа буде х додати y. Враховуючи, що якщо суму цифр цього числа збільшити в 5 разів, то вона дорівнюватиме самому числу. Маємо рівняння.
5 помножити на суму х додати y дорівнює саме число наше. Якщо ми поміняємо місцями, якщо ми поміняємо місцями цифри, то отримане число можна подати у вигляді 10y додати х, враховуючи, що число збільшиться на 9, маємо рівняння. 10y додати х, ми віднімемо 9 і прирівняємо до числа. Щоб відповісти на запитання задачі, ми маємо знайти такі значення x і y, які задовольняли обидва рівняння, тобто задовольняли систему рівнянь. Тому складаємо систему рівнянь. Складаємо систему рівнянь. І наше рівняння. Перше 5 помножити на суму х і y, 10y додати х відняти 9 дорівнює 10х додати y. Розкриваємо дужки і переносимо доданки зі змінною в ліву частину, без зміни в праву. Маємо 5х додати 5y, відняти 10х, відняти y дорівнює 0. 10y додати х, відняти 10х, відняти y дорівнює 9. Зводимо тепер подібні доданки.
5х мінус 10х це буде мінус 5х, 5y мінус y буде 4y дорівнює 0. Х відняти 10х це буде мінус 9х, 10y відняти y буде 9y дорівнює 9. Помножимо перше рівняння на 9, а друге на мінус 5. Отримаємо мінус 45х додати 36y дорівнює 0. 45х відняти 45y дорівнює мінус 45. І тепер, як бачимо, при зміні х у нас коефіцієнти протилежні числа, виконуємо почленне додавання. Мінус 45х додати 45х буде 0, 36y відняти 45y це буде у нас мінус 9y. І 0 додати мінус 45 буде мінус 45. І нам залишається поділити на мінус 9. Отримаємо 5. І тепер повертаємось до системи y дорівнює 5. Підставимо замість y 5 у перше рівняння. Отримаємо мінус 5х додати 4 помножити на 5 дорівнює 0. Y дорівнює 5, мінус 5х дорівнює мінус 20. І поділимо тепер на мінус 5. Y дорівнює 5, х дорівнює 4. Робимо висновок. Отже, маємо число, у якому 4 десятки і 5 одиниць. Це число у нас 45. І записуємо відповідь 45. Номер 1277 із підручника «Алгебра 7» та номер 57.33 із підручника «Математика 7» виконано.